Перші кіборги – саме так зараз називають юних курсантів і гімназистів, які майже 100 років тому героїчно обороняли підходи до Києва від більшовиків. Близько 400 молодиків отримали на декілька днів п'ятитисячну армію Муравйова. Бій під Крутами увійшов в історію України як символ боротьби за незалежність. Вчора у Дніпрі пройшов День пам'яті героїв.
Юні молодики на урочистому заході відтворили сцену героїчного бою під Крутами. За декілька хвилин хлопці розчулили всіх присутніх, адже вони показали незламну силу тих героїчних вчинків, які так важливо пам'ятати нам сьогодні. Дехто навіть згадав своїх побратимів із зони АТО.
В 2014 році, коли мені було 18 років, я теж відправився добровольцем на фронт. І так я себе та моїх друзів, моїх бойових товаришів, з якими я поїхав на війну, можу порівнювати з тими героями, які загинули, які прийняли бій під Крутами. Тому я вважаю, що ми маємо надихатися цим прикладом, мужності, героїзму та жертовності, пам'ятати про це та будувати нашу країну, адже вона у наших руках.
Попри сильний мороз, біля пам'ятника Дмитру Яворницькому зібралось кількасот дніпрян. Було і багато молоді. Разом із керівниками області та міста люди поклали квіти у знак пам'яті про перших кіборгів.
Дуже важлива сьогоднішня дата тим, що це той факт в історії України, коли українці показали, що вони є нація, що вони є достойні своєї країни воїни і що вони готові покласти свої житті за незалежність України.
Раніше радянська влада приховувала ці події, а от незалежна Україна завжди пам'ятатиме героїчний бій на станції Крути.
Днем памяти героического подвига студентов, который был 99 лет назад, который мы до сих пор помним, о котором долго умалчивали. Но сейчас, как видите, сколько людей пришло, и с наилучшими, с наиблагимейшими чувствами мы сейчас почтили их память.
Анастасія Блохіна, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.